Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді Plate Carrier Corset Elite. Це поєднання великої площі захисту бронежилета та зручності, що притаманна плитоносці.
Кораблі на силі хвилі пливуть до нових ланів, кожен берег це нажива вікінгів. Вдалені від рідних фьордів ворони чекають битв, пісні саги підпадуть під зір богів.
У цьому довгоочікуваному огляді ми розглянемо особливості цієї інноваційної концепції, поговоримо про мету її створення та детально пояснимо, як застосовувати методи індивідуального регулювання. Задля того, щоб краще розібратись в особливостях та інноваційних конструктивних рішеннях корсетної плитоноски, ми поговоримо з людиною, причетною до її розробки.
Друзі, ось ми вже і на полігоні. Ця локація обрана не випадково, тому що е, на схожих локаціях, на схожих полігонах дуже тривалий час наш корсетний бронежилет проходив тестування. Зараз ми поговоримо з головним конструктором бренду M-Tac, який розробляв і створив цей корсетний бронежилет, і він відповість нам на нагальні питання.
Бренд M-Tac вирішив створити корсетну плитоноску, тому що умови сучасної війни показали нам, що велика площа балістичного захисту вкрай важлива. Ми хотіли створити систему, яка б повністю огортала тіло по колу, ніби обіймаючи, ну і розвантажувала добре при наявній вазі. Також важливим критерієм був комфорт при використанні. Усе це було нашою метою. Стабільність при активній експлуатації – це фактор, завдяки якому корсетник здобув популярність за кордоном. У цьому виробі це вдалося досягти завдяки ергономічній конструкції. Корсет отримує передній та задній plate bag на одній висоті, тож при якихось швидких рухах, бігу або ж присіданнях плити не будуть підскакувати. Корсетник не створювався під якісь конкретні бойові задачі. Ним можуть користуватись умовно будь-хто – розвідники, штурми, бепли або ж артилеристи. А стосовно використання з активними навушниками, короткий комір корсета, що прилягає близько до шиї, є найкращим варіантом. Він забезпечує балістичний захист і не заважає при використанні навушників. Щодо плит, які підходять для використання у корсетнику, за основу брали єсапі розміру М та статутні Темп три тисячі.
Тож обидва ці варіанти ви можете використовувати з нашим корсетником.
А зараз ми розповімо вам про матеріали, фурнітуру та характерні особливості конструкції корсетника. Розпочнемо саме з них. У бронежилетів та плитоносок проблемою є їхня нестабільність при активних фізичних навантаженнях через недостатнє прилягання до тіла. Конструкція може підійматися у результаті, спричиняючи дискомфорт. Під час створення корсетника ми врахували та ретельно пропрацювали над вирішенням цього питання. У результаті, завдяки ергономічній конструкції, яка складається з передньої, центральної та задньої частин, вдалося досягти стабільності без втрати зручності та площі протиуламкового захисту. Також важливою складовою стабілізації корсетника є направляюча на камербанді. При застібанні вона входить у паз передньої частини, тим самим не дозволяючи камербанду зміщуватись при активних фізичних навантаженнях. Нижня частина камербанду при цьому буде максимально щільно прилягати до тіла, забезпечуючи зручність при використанні та знову ж стабільність. Антропометрична конструкція кожної з трьох частин корсетника істотно впливає на розвантаження, що є вкрай важливим при вазі комплекту три і дев'ять кілограм без урахування плит. Тепер перейдемо до методів регулювання корсетника щодо індивідуальних параметрів. Першою розглянемо зміну об'єму по ширині, яка здійснюється завдяки адаптеру всередині камербанда. За потреби збільшення або зменшення ширини корсетника, резинки адаптера переплітаються в інший відсік між стропами. Також регулювати ширину можна завдяки велкро-панелям на камербанді та адаптеру, просто перекріплюючи останні на необхідний проміжок. Незначне регулювання по ширині також можливо завдяки еластичним резинкам з фіксатором, які розташовані на спинці центральної частини. Для збільшення або зменшення ширини достатньо просто протягнути за кільце фіксатору, а після коригування повернути його у вихідне положення. Ми радимо використовувати цей метод у міжсезоння, коли через товщину одягу необхідно швидко змінити об'єм камербандів. Останній третій метод коригування – за висотою. Відстібаємо верхню частину корсетника, щоб отримати до нього доступ, та перестібаємо вставку на необхідний проміжок. Завдяки цій маніпуляції верхній елемент центральної частини підіймається та збільшує висоту корсетника. Також важливим моментом є коригування заднього плейтбегу, який має три положення – нижнє, стандартне та верхнє. Зміна положення відбувається при перестібанні плейтбегу у необхідні відсіки між стропами, що розташовані на середній частині корсетника, а також на внутрішній стороні заднього плейтбегу. Положення плейтбегу за потреби можна змінювати при індивідуальному коригуванні або ж при зміні висоти корсетника. Зауважимо, що при коригуванні заднього плейтбегу еластичні резинки варто переплести заново, для того, щоб вони й надалі якісно виконували свою функцію. З конструктивними особливостями розібрались, перейдемо до комплектації. У комплекті з корсетником йдуть м'які балістичні пакети першого класу, інтегрований горжет зі змінною передньою частиною, а також захист потилиці.
Наразі Plate Carrier Corset Elite доступний лише для бронеплит A S A P Medium. Розміри ви можете побачити на екрані. Але в майбутньому ми плануємо розширити лінійку цього виробу. Тепер поговоримо про матеріали. У виробництві спорядження бренд M-Tac завжди використовує високоякісні матеріали та фурнітури. Наша новинка не стала виключенням. Корсетник виготовлений із кордури п'ятсот D в оригінальному патерні мультикам. Даний матеріал широко застосовується у виробництві тактичного спорядження завдяки високій міцності та стійкості до стирання і високих навантажень. А з внутрішньої сторони плитоноски ми додали вставку з три де-сітки для забезпечення амортизації та циркуляції повітря. Окремо варто зупинитись на фурнітурі. На резинках, які виконують роль розширення, розташований фіксатор американської фірми Duraflex, а на камербандах фастекси корейської компанії Woojin. Фастекси на камербанді дозволили максимально спростити систему швидкого скидання. Вона здійснюється або стандартним способом, натискаючи на бічні частини фастексу, або ж за допомогою паракорду. Для цього варто різко потягнути його на себе. Чому ми обрали саме ці фастекси? Через наявність направляючої на камербанді, яка входить у паз плейтбегу. Внаслідок використовувати пряжки з вертикальною системою розстібання є неможливим. А з-поміж усієї протестованої фурнітури, що розстібається горизонтально, стандартні фастекси від Woojin є найкращим та перевіреним рішенням. Система швидкого скидання на плечових лямках здійснюється за допомогою подовженої стропи. Для цього варто різко потягнути її на себе, тим самим роз'єднавши передню частину плитоноски з задньою. Тепер поговоримо про характерні особливості корсетника. Його передня частина виконана у класичному для наших плитоносок варіанті. На ній розташована велкро-панель з прорізами, адміністративна кишеня на вологозахисній блискавці від японської компанії Y K K та знімний мол Laser Cut інтерфейс, на якому ви можете розмістити додаткове спорядження. Це ж спорядження можна розмістити на камербандах та на задній частині корсетника. На них розташований класичний мол-інтерфейс, виконаний зі строп, які відповідають вимогам MilSpec. На задній частині корсетника також розташована евакуаційна стропа, яка у похідному положенні фіксується до спинки велкро-панелями. Друзі, впродовж десяти років з моменту створення і до сьогодення бренд M-Tac постійно рухається вперед, створюючи нові інноваційні рішення у виробництві, як одягу, так і спорядження. Для нас завжди було пріоритетом виготовлення широкого асортименту якісних та довговічних виробів. M-Tac Plate Carrier Corset Elite є прикладом нашого вдосконалення і безперервної роботи на результат. Інноваційна конструкція, якісні матеріали та фурнітура, нові виробничі рішення та безпрецедентність на українському ринку. Далі більше. Підписуйтесь та слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах, адже попереду ще дуже багато цікавого.